Сьогодні святкуєш своє свято, ще рік один пройшов на цій землі. Так шкода, що не можу обійняти. Далеко ти, на іншій стороні. Та можу я за тебе помолитись, щоб рясно ще Господь благословив. Поцілувати подумки у щічку та обійняти у думках міцніш. Бажаю тобі здоров'я, здоров'я наше цінне є таке. Нехай життя подальше твоє й доля тобі лише хороше принесе. Нехай Господь тебе оберігає від болю, від недолі, від біди. Усе в своїм житті ти подолаєш, коли з Ісусом будеш ти йти. Хай небо мирним буде над тобою, хай тішить твоє серце кожен день. Господь своєю вічною любов'ю, яка тебе до неба доведе.